Бінго! Адріан Муту, це румун. Евер Банега грав за Інтер. Натан Аке, Netherlands. Раду Драгушин, це ще один румун. Skip. Малком, це бразилець. Лусіо, центрбек. Він вигравав, напевно, Кубок світу у 2002-му. Набіль Фекір, він грав за Ліон. Патрік Вієра, може, грав із Фабрегасом. Філіппе Коутіньо, Бенітес. Темі Абрахам, оцей грав за Челсі і Мілан. Доніел Мален, це Астон Вілла. Карім Бензема, це золотий м'ячик, ти що? Принц грав за Мілан. Едін Джеко, це боснієць. Майкл Каррік, це англієць. Алехандро Грімальдо вигравав Євро. І хто тепер грав у тому Китаї?
A few moments later.
Гуті не грав, надіюсь. Джексон Мартінес. Давай Джексон. Джексон Мартінес! Та ти що? Оце я вгадав.